І ще на початку вересня ми розповідали про плани ворога щодо Маріуполя. Зараз ми бачимо дійсну його реалізацію. І тепер, що буде далі? Що насправді відбувається на підступах до Маріуполя? Те, про що вам ніколи не розкажуть офіційні спікери. Ви маєте знати і бачити правду.
Оттуда полностью ведется обстрел в эту сторону.
І це за якихось десять кілометрів від Маріуполя. Перемир'ям тут навіть не пахне. Небезпека на кожному кроці.
Очень быстро передвигаемся.
Будні та вихідні на передовій. Такі, які вони є, без замовчувань, із незначною цензурою. Твою мать. Люстратор покаже більше, ніж ви дізнаєтесь з офіційних джерел.
Ситуація залишається контрольованою. У нас є всі сили і засоби, щоб дати гідну відсіч ворогу.
І тільки ми розкажемо, хто саме контролює ситуацію, чого коштує такий контроль нашим бійцям у гарячій точці і що не виходить далі за блокпости.
Ситуация, я ее оцениваю как ситуацию критическую. Техника не работает, ничего не изменилось с мая месяца, июнь, июль, август, сентябрь. И по сегодняшний день ничего не меняется. Все те же неработающие танки, все те же неработающие прицелы, все та же нехватка боеприпасов.
Це вже не перша зустріч із розвідником з позивним «Сич». Ми познайомилися задовго, як передмістя Маріуполя перетворилося на гарячу точку. Це інтерв'ю ми записували в день так званого «зеленого коридору» з Іловайського котла. Тоді Сич виводив із пекла своїх побратимів і поділився з люстратором інформацією, яку зібрав та проаналізував. Слухайтесь, півроку тому він фактично передбачив те, що відбувається зараз.
Практически проходят по территории возле моря. То есть они сейчас тактично от Волновахи продвигаются в сторону Мариуполя и пытаются эту всю территорию, то есть по Донецку, от Донецка до Мариуполя полностью отделить.
На жаль, його ніхто не послухав. І тепер Сич у складі тридцять сьомого батальйону та з іншими підрозділами намагається стримати ворога, чи пак виправити помилки військового керівництва, які допустили це. Слова словами, а це потрібно бачити, тож їдемо на передову. Якнайближче до позицій невеличкий екскурс.
Этой ложбинкой у нас танчики проскакивают. Это ихняя дорога. Б С Е, они у нас с правой стороны.
О Б С Є то взагалі окрема тема. Про них ми згадаємо пізніше. А поки що...
У нас здесь есть небольшой участочек, который обстреливается снайперами, всеми делами. Мы через него быстренько проедем сейчас.
Надо держаться.
Я вам сейчас скажу, откуда он начинается. Вот от этой белой, от этого белого здания.
Не проїхавши, пролетівши, дістались однієї з позицій. Поруч із танком хоч і відчувається певна безпека, але радять не стояти на місці. Небезпечні ділянки пробігаємо.
Тут работают снайпера.
Насколько жаркие здесь позиции?
<laughs> Посмотри вокруг, и ты поймешь, насколько здесь жарко.
Тут ми максимально наблизилися до ворога. Звуки пострілів надто гучні, і нам, цивільним, важко зрозуміти, у якому напрямку стріляють. Дивитися навкруги фактично немає часу. Команда бігти. Біжимо. Перед нами відкривається красива і водночас страшна картина. Це курортна частина узбережжя. Але одразу помітно – жодної людини. А споруди перетворилися на згарища. І ще вчора тут точилися бої.
Вчера вот здесь, внизу, находилась группа, вернее, она сутки назад там была. Но до вчерашнего утра мы выбивали здесь группу диверсантов.
То есть они настолько сюда зашли, да, получается, ближе?
Они отсюда по побережью пробрались в ту сторону. Здесь ребята сверху их отрезали и с той стороны придержали. Здесь не давали пройти обратно. За ними выдвигались танчики, но их остановили на подходе, не дали им сюда дойти. Вот. Ну, насколько я понимаю, группа была успешно ликвидирована.
О каком количестве идет речь?
От четырёх до восьми человек.
Перед тим, як спуститись, Сич перевіряє підозрілий дріт.
Эта проволока похожа на проволоку с птура.
А могла бути розтяжка, нам щастить, тож радить не розслаблятися.
Аккуратно, желательно след в след, потому что могут всякие быть штучки-дрючки, как свои, так и чужие. Это вот все, что, блин, получилось в ходу отвоевывания территории. С той стороны накидывали мины, с этой стороны отстреливались. В конечном результате смотрите, что происходит.
Спалені, постріляні будинки, жодної вцілілої будівлі. Кав'ярні ніби вчора приймали клієнтів. Зараз вони страшне нагадування. О, этому домику жорстко.
Да, в этот домик накидали мин.
Ну и с этой стороны пришлось их тоже чуть-чуть подвынести.
То есть они были в этих позициях, просто находились.
Да, да. Они были на всех позициях. Все дома, которые вот побиты, это все было занято, блин, группами лиц, которые и отходили, и отстреливались.
Усе це викликає подвійні відчуття. Ще минулого року це був теплий курорт, а віднедавна найгарячіша точка в Україні. Журналістська цікавість межує з власною безпекою. Постійно треба дивитися під ноги, а оператору буквально визирати, аби кадр не виявився не тільки останнім для техніки, а й для нього. Ми просуваємось уперед і що далі більше перетворюємось на легкі цілі.
Ближе к тем позициям, берег, который видно, то оттуда могут накидывать. Мины могут прийти сюда с их стороны. Минами достают, расстояние позволяет. Это восьмидесятая. <clears throat> Но осколки нормально летят. Вот, пожалуйста, хвостовик от мины. Это то, что остается после них.
Знаходимо відносно безпечне місце. Просимо нашого гіда більш докладно розповісти про ситуацію на передовій. Что делает противник? Он сюда пытается взять или он только пристреливается?
Они пытаются, у них есть одно направление, какое я вам сказать не могу, потому что это секретная информация. Вот. Они пытаются с, эти, с этого направления работать, подтягивать технику, но мы его держим, мы не даем им подойти близко.
Э, у нас потери есть на этом, на этой линии фронта?
Есть у нас ребята и двухсотые, и трехсотые. Количество вам сказать не могу, а то, что потери есть, это факт.
С их стороны э, есть, вот когда вы выбивали отсюда потери их, и если идентифицировали эти трупы, там документы какие-то при них находили?
И документы находили, Д Н Р, Л Н Р э, и российские спецы. Но при них обычно документов нет, и под голову почему-то укладывают э, взрывные устройства. То есть практически труп, если забирать, он всегда заминирован.
Далі найцікавіше. Перевіряємо офіційну інформацію. Щось збігається, але є таке, що в голові просто не вкладається. Официальная информация, что мы удерживаем позиции, насколько она отвечает действительности и насколько все-таки противник удается ему наступать и при...
Могу э, сказать только за территорию, на которой непосредственно работаю я. Здесь на практически восемьдесят-восемьдесят пять процентов всей ситуации владеем мы.
Вот. У противника рядом находится скопление тяжелой техники. Они э, пытаются сюда ее подтягивать.
С воды была попытка заходить?
А, на воде, значит, были замечены э, корабли. Через бинокль наблюдались, были тралы, проходили, значит, э, сухогруз и похожие на военные катера.
Где наша береговая охрана?
С нашей береговой охраны, насколько я знаю, с, визуально со слов, э, у нас присутствуют только э, лодки пластиковые.
Ну это, согласитесь, это же ненормально.
<laughs> Это ненормально. А как быть? Они страну сколько ограбили. Ничего на вооружение не шло. Ни в одной стране нету столько генералов, сколько есть в Украине. У нас есть дух, у нас уже есть опыт ведения войны. Бога- богатый опыт.
При всем этом людей хватает?
Не хватает. Людей не хватает, поэтому приходится малыми количествами тех людей, которые уже повоевали, что-то умеют, что-то представляют. Если наше руководство не будет ничего продавать и тактично сливать наши земли, то мы даже той малой частью, которая есть у нас, уже пристрелянных ребят, сделаем этот большой объем работы.
И все же были ли какие-то, э, может быть, с твоей стороны или со стороны руководства все-таки просить какую-то поддержку человеческие, технические?
Все держится на волонтерах. Все абсолютно на волонтерах.
Но оружие волонтеры не дадут. Что с оружием у нас?
Ну вот э, с оружием. А с оружием у нас автоматики, пушки, танки. Танки практически не рабочие, все на ладан дышит.
А тепер порівняйте, ось що мені відповів Андрій Лисенко, речник ер ен бе о. Єдине офіційне джерело, яке вкладає у вуха громадян потрібну, в лапках, інформацію. Чи планується посилення українських позицій в районі Маріуполя, зокрема в районі Широкіно, там живою силою, технічними засобами?
Відповідно до розвідданих, які ми отримуємо, керівництво Збройних сил України та інших силових відомств робить розрахунок сил і засобів для того, щоб можна було активно і ефективно протистояти тим групуванням, які формуються на головних напрямках, в тому числі і на Маріупольському. Тому сили засобів, за словами нашого військового командування, достатньо, щоб їх зупинити і дати гідну відсіч.
Розвідник Сич такому не дивується. Каже, нічого не міняється. Військове керівництво висновків не робить, тож купа запитань лишається без відповіді.
Практически все не укладывается в голове.
По каким причинам э, не захватываются те территории, которые можно было бы захватить, это как с позиции я уже, блин, профессиональной подхожу, на, на которые ушло бы там три-четыре дня, они все это дело растягивают на месяца.
Бійці хочуть бути оптимістами, але не виходить. Проблеми не вирішуються не тільки на військовому рівні. Розв'язання конфлікту вони не бачать і на політичній, і на міжнародній арені.
При этом всем, э, значит, здесь находятся ОБСЕ, да, представители, которые не всегда замечают, когда возле них падает мина, вот, со стороны ДНР, ЛНР. Я лично подъезжал, спрашивал, говорю, слышали выстрел? Нет. Как вы не слышали? Возле вас падают мины, не слышите выстрел? Ну, говорят, нет. Иногда говорят, зафиксировали. Насколько это правда, зафиксировали или нет, я лично проверить, ну, не могу.
От і вірять хіба що у власні сили, патріотизм і професійні навички. Довіряють тим, хто поруч, і обіцяють стояти до кінця.
Боюсь, что некуда мне будет приезжать домой. Что я или не приеду, или приеду вот, вот такие вот места в Днепропетровск, в Запорожье, или где мои дети будут жить и внуки. Чтобы такого не было. За это я боюсь. Так что раз оно уже здесь, то пусть это все здесь и затухнет.
І це ще не все. Не пропустіть продовження матеріалу з передової. Повірте, ви ще не все бачили і чули.
Детский садик был там, а здесь все серьезно. Стреляют. Снайперы лазят, Д Р Г лазят.
Хто насправді ціною життя відчайдушно боронить українську землю? Ви маєте це знати, не пропустіть. І ще більше інформації, яку ви ніде не почуєте, вже у найближчих випусках «Люстратора».